Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо, що захищаєте нашу незалежність, вибиваєте окупанта з наших земель незалежної країни Україна. Є така квітникарка відома в Україні. Багатьом вже відома, багато хто в неї вже замовляв, вже ростуть рослини від неї. Пані Олена Горобченко. Я теж не вперше вже в неї замовляю. Причому замовляю в різні сезони, і весняні, весняний, і в осінній. Е, має вона великий, досить такий різноманітний асортимент краси. Краса ця, я маю на увазі, це різні багаторічники, от айстри. Це не від неї, я просто знімаю на основі тих айстр, які в мене вже ростуть, але в неї теж є великий асортимент айстр, таких осінніх. Є в неї різні цибулькові, є в неї троянди, до речі, також. Ну, дуже гарний, великий асортимент, і можна собі підібрати на різний сезон, в залежності, що ви полюбляєте, які у вас плани. І от цьогорічна осінь, не виняток, я теж поповнила свою колекцію декількома новими рослинками від пані Олени Горобченко. Отже, що мені тут приїхало? <clears throat> Приїхав мені пізньоцвіт або колхіум, і на ньому є якийсь сорт, я вам напишу на відео, буде видно і під відео, що це за сорт загалом. Я дуже полюбляю цю рослину. В нас ще на базарі її називають крокус осінній. Чому? Тому що от все вже відцвітає, ну, ще троянди можуть квітувати, але ця красуня, вона <clears throat> наскільки яскрава серед того всього вже, ну, залежить, де посадити, чи на траві вона десь буде, там, поміж квітів. Ну, тобто вона додає яскравинки і соковинки в осінні барви і в, в, в ту осінню пору, в той осінній настрій. Дуже гарний цей сорт, цікавий. От пані Олена е, прислала мені вже в горщиках, оскільки та, я трішечки його замовила і не могла ще на той час прийняти, то треба було його посадити в горщики, щоб він себе гарно почував. І кожен горщик, от він був запакований, отак, бачите, компактно, дуже-дуже компактно, дуже гарно і надійно, що нічого не поламається, все добре, все з ним прекрасно буде. Є в мене інші пізньоцвіти, але, ну, інших сортів маю на увазі. От і я придбала собі такі новесенькі. І, і, і така е, айстра, теж дам сорт, <clears throat> назва сорту. Вона рахується і флористична, її можна <clears throat> для флористики також використовувати, а можна висаджувати собі. У мене вже така досить колекція немаленька такої рослинки, такої айстри осінньої, або в нас ще називають морозець. От, і ця мені теж дуже сподобалась, дуже цікава така вона. Але та, я думаю, що найперше її для флористики теж купляють. І ще, оскільки я вже не перший раз пані Олени купляю всілякі квіточки, в тому числі і пізньоцвіт вже брала, хочу відзначити її пакування, наскільки все компактно запаковано. Тут були ще троянди, тут було поза десяток троянд скручених.
запакованих, відповідно, пізноцвіти були розміщені, і оця от айстра. І воно дуже-дуже гарно все от компактно вмістилося на таку кількість. То пані Олена, вона і зазначає, що вона вміє, і в неї виходить дуже гарно і компактно пакувати. Тому заходьте, роздивляйтеся асортимент. Точно я однозначно раджу пані Олену як продавця. І щодо асортименту, і щодо якості обслуговування, якості виконання замовлення. То знайдете багато цікавинок для себе в неї. Вам же ж дякую і па-па.